Ворожі ракети влучили поруч з житловим будинком о 4 ранку 23 січня. У будівлі зруйнувало одну зі стін. Батьки Анни в цей час перебували в оселі. Щойно пролунала тривога, опинилися під завалами, але, на щастя, їм вдалося вибратися.
Мы сразу им позвонили.
Ми одразу їм зателефонували після першого вибуху, і вони вже нам сказали, що вони під завалами. Мама встигла вибігти, а тато на ліжку. Його присипало, щоправда, але він вибрався. Вони на першому поверсі мешкають.
Після атаки безпілотників виникла пожежа. Коли її наслідки ліквідовували рятувальники, поряд влучила ракета. Четверо працівників ДСНС отримали поранення. Також уламками скла поранило і двох енергетиків.
О четвертій ранку ворог підступно здійснив повторні обстріли, і в результаті яких 4 рятувальника травмовано, пошкоджено 4 одиниці спецтехніки і за багатьма адресами пошкоджено цивільну інфраструктуру та будинки. В одному місці надзвичайники врятували людину з-під завалів зруйнованого двоповерхового будинку.
Внаслідок атаки загинула одна людина, 54 отримали поранення. За словами медиків, всі пацієнти середнього ступеня тяжкості з переважно вогнепально-осколковими пораненнями голови, верхніх та нижніх кінцівок. Станом на ранок у лікарнях залишається 17 людей, 37 постраждалих лікуються амбулаторно. З-поміж них і двомісячний хлопчик. Його виписали в четвер увечері.
Діагноз – вибухова травма, закрита черепно-мозгова травма, ссадина волосистої частини голови. Загрози для життю наразі немає.
6 пацієнтів були госпіталізовані до нашого закладу. Їх стан стабільний і вони продовжують отримувати всю необхідну медичну допомогу в умовах стаціонару. Один пацієнт скерований до іншого закладу охорони здоров'я для надання йому спеціалізованої офтальмологічної допомоги.
Кількість пошкоджених багатоповерхівок перевищує 80. Також постраждали 30 приватних осель. Також руйнувань зазнали палац культури, корпуси та гуртожитки навчальних закладів, будівля краєзнавчого музею та оранжерея дитячого ботанічного саду. Комунальні служби ліквідовували наслідки атаки у Шевченківському та Олександрівському районах протягом 2 днів. Лише від Запоріжжя-М-сервісу задіяли кілька десятків бригад.
Наші працівники максимально задіяні, максимальна кількість фахівців. Ремонтно-виробнича служба ремонтує покрівлі, які, до речі, вчора будинок, на якому закінчили ремонт за результатами попереднього прильоту. Сьогодні на цьому об'єкті вони працюють знову, бо чергові пошкодження. Муніципальна аварійна служба робить обстеження і закриває пошкоджені вікна плитами ОСБ.
Тимчасовий захист встановлюється. Коли будуть роботи закінчені і скільки наразі звернень, дуже динамічно зростаюча цифра. Ну, ви бачите самі, що обсяг надзвичайно великий.
Загалом ця атака стала однією з наймасштабніших з 2022 року за кількістю пошкоджених будинків. Отримано понад 730 заявок щодо вибитих вікон, понівечених балконів, розбитих автівок, зазначили у міськраді. У ліквідації наслідків задіяно понад 300 людей та 49 одиниць спецтехніки. На місцях прильотів постійно перебувають волонтери та соцпрацівники, надають допомогу мешканцям постраждалих будинків. Розповідають, першочергове завдання – закрити отвори від вибитих вікон.
Сама велика проблема – це саме забивати окна, то, що наші хлопці роблять, тому що людина, якщо отримала, наприклад, то лист ДСП, його потрібно, якщо бабуся немічна, вона ж не може цього зробити. Їй треба допомогти. І, на жаль, ну, це локація дуже велика.
Окрім житлової забудови, війська РФ поцілили по енергетичній інфраструктурі. Один з об'єктів було зруйновано. Внаслідок ворожої атаки 20 тисяч абонентів знеструмлені, ще 17 тисяч залишились без опалення. Станом на ранок п'ятниці енергетикам та комунальникам вдалося підключити до електрики котельні, тож теплопостачання повністю відновили. Щодо світла, то аварійні бригади обленерго продовжують свою роботу. Антоніна Богуславська, Вадим Сорвін, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.